Для узору необхідно набрати кількість петель кратна чотирьом та дві кромкові. Рапорт узору складає чотири ряди. Кромкову петлю знімаємо. Далі з першої лицьової пров'язуємо лицьову, однак зі спиці не знімаємо петлю. Заново вводимо спицю і тепер із двох петель вив'язуємо лицьову. Не знімаємо. Тепер із трьох петель. От, ці петлі залишаються на спиці. І ці також. Із трьох вив'язуємо. Залишаємо. А тепер із чотирьох. Це останній раз. Вводимо спицю. І з чотирьох петель вив'язуємо лицьову. Треба в'язати не дуже туго. Все, тепер ці петлі чотири знімаємо. Це був рапорт узору, рапорт ряду. Лицьову вив'язуємо з першої петлі, залишаємо з двох, залишаємо з трьох, залишаємо із чотирьох, знімаємо зі спиці. З однієї лицьову, з двох лицьову, з трьох лицьову, з чотирьох лицьову. Знімаємо з однієї, з двох, з трьох, з чотирьох. Кромкова петля виворітна. Повертаємо в'язання на другий ряд. Другий дуже простий, всі петлі виворітні. Кромкову зняли.
Третій ряд, він такий самий, як і перший, тільки необхідно зробити трошки зміщення, щоб ці дирочки були в шахматному порядку. Тому для початку ми знімемо кромкову та пров'яжемо дві петлі симетрії, дві лицьові. Одну, другу, звичайні лицьові. Тепер, як в'язали в першому рядочку, з першої петлі лицьову, з двох лицьову, з трьох лицьову і з чотирьох петель лицьову, все за задню стіночку. Зняли. З однієї, з двох, з трьох і з чотирьох. Зняли. З однієї, з двох, з трьох, з чотирьох. І пров'язуємо дві петлі для симетрії лицьові. Виворітна кромкова. Четвертий ряд, всі петлі виворітні. Ми пров'язали рапорт висоту чотири ряди. Тепер повторимо з першого по четвертий. Ось такий цікавий візеруночок получився.